Тербітрі шахів грає проти Коядін. Сербія, рейтинг 1859. Контргамбіт Фалікбейра. Ой, Альбіна був. Але вже нема. Забудьте. Про що? Про це? Там якось кінь c6 скоріше. Ну, давай поки цього виведемо кудись. Да, він хоче, можливо, тут щось з'їсти. Да, якщо я d5 пішов, то ти все рівно кудись є. Ні, Е5 тебе нема, тут нема. Ну, давай. Зелений пішак має рухатись вперед. Хоче він цього, не хоче. Якщо дають нам таку можливість, хай йде. Ми захоплюємо більше простору, для наших фігур більше мобільності. Ми починаємо атакувати. Туди він пішов. Пішов, пішов, пішов. D3 не дуже виглядає хорошо, добренько так. Е2 також не хоче. F1, ну давай, може, F1. Кінь на краю, може, поки якось. Може, поки якось. Так, ти вирішив туди піти. Не знаю. Maybe. На D6 ти просто взяв, да? Давай якось ферзя поставлю. Буде у нас жертва цілого пішака. Правда, тут хочуть взяти, да, ще? Тоді що? Тоді у нас нема часу. Швидко коня ввожу в гру. Непогано ти придумав. Непогано. Ну ок.
Висячі пішаки і один зайвий. Тут димс. Типу провокація, щоб я тут взяв щось. Ех. Так от. Це 5 десь може піти. Давай так. Угу. На 4G5 зіграєш чи що? Давай. Починай. Ні, мінятись. Давай, міняюсь. Міняюсь, тому що оці поля вразливі трохи у суперника. Ми їх намагаємось заблокувати. Суперник хоче мінятись. Міняйся. Взяв щось. Дивно, ну добре. Взяв, то взяв, що я можу. Що ми можемо зробити? Нічого не зробимо. Будемо відігрувати щось. Хоча небезпечно, звісно. Це все.
Коня заберу. Щоб <clears throat> стояв трошки. Що все рівно тут, звісно, його позиція. Ой. Зв'язочка. І все. Цього з'їм, це піде до ферзя. Шах, правда, якийсь. Чикс. І все, кінець. Забув суперник про вилку. І пішаки також вилки можуть поставити. Аж бігом. 68 на 69. Так, не хотів супернику віддавати ініціативу, тому не приймав гамбіт. Так, тут слон G5 треба було зіграти, окей.
Тут пішака я не відіграв, а програв. А він центр укріпив. Тому не дуже вдало. Для чорних це трошки неточність, тому що чорні поля вразливі біля слабкостей. Все рівно зайвий пішак, да ще й в центрі прохідний. Тут йому, звісно, треба було йти c5. І два пішачки йдуть вперед. Слон на 6. Ну, тому що тут проміжний... Ні. Я типа не міг пішака вигравати, да? Він активізувався дуже сильно, мене пасивно. Одна тура тільки залишилась. В гарі. Це критично. Ну, краще, звісно, позиція за рахунок цього прохідного зайвого пішака. Єдина ідея — це вилка, і вона спрацювала. Поспішив суперник, хвилина часу, у мене 4 секунди. Ну, окей. Так, і тут я помилився. Тура F1 треба було виганяти короля, наприклад. А, і підходити своїм. Три фігури, дві фігури. Да. А тут мат ішов. Мат був. Суперник грає на пішака прохідного. Так, знову тут я зівав. Тура D4. Звідси. О, одні мати просто залітають. Красиво. <laughs> Треба було короля швиденько кудись нести. Так, проблема ж тут в тім, що тут же зв'язка просто. Пішак нікуди не йде. Я граю, типу, у мене цейтнот, так у мене і так цейтнот. А тип грає, типу, у нього цейтнот, тільки в нього не цейтнот. Ну, а тут пішаково виграно.